Найближчим часом вчителям не варто чекати на підвищення заробітної плати. Таку заяву зробили представники МОН. Де знайти кошти на підвищення зарплатні, знають хмельничани.
На мою думку, я взагалі не знаю, що робиться в цьому світі. Освітянам треба платити достойні зарплати, бо від них залежить наше майбутнє. Депутати підвищують собі зарплату, підвищують помічникам, яких там в них незрозуміла кількість і для чого вони потрібні. Дуже важко. Дуже важко що то сказати.
Я вважаю, вони заслуговують підвищення, тому що вони вчать наших дітей і роблять з них достойних громадян. Тому я за. І тим більше в мене мама бувший вчитель. <laughs>
Зважаючи на складну ситуацію в бюджеті, дуже багато грошей виділяється на оборону.
Ну, я вважаю, що потрібно зменшити, допустимо, зарплати депутатам, чиновникам. І я думаю, що тоді достатньо буде коштів для вчителів.
Всі заслуговують на підвищення. І освітяни, і військові, і всі.
А як на вашу думку, от така складна ситуація в бюджеті, от як вирішити?
Хай менше крадуть, і все буде вирішено.
Важке питання. Чому? Тому що якщо брати традиційну школу, багато викладачів, я, звісно, з повагою відношусь, але вони бродять. І я рахую, повинна бути сучасна освіта, як дітям заплатити за комуналку, звідки беруться на кредитні карточки гроші. Такі якісь стандартні моменти, цього не відбувається. Вони працюють реально там півдня. Да, є поняття, що вони беруть ці тетрадки додому, перевіряють. У них там 46, там 52 відпустки є. 3 місяці канікули у дітей, ну там навантаження сильно большого немає. І кожен вибирає свій шлях. Якщо вони хотіли викладати, вони вибрали свій шлях, вони реалізуються.
Ну, це тяжка ситуація завжди у нас в бюджеті, щоб менше крали, то воно було б дуже добре. Хай повідають ті, що крадуть. А вчителям вічно мала і ця пенсія завжди копійки считають, а крадуть з бюджету те, що прийшло, це все крадуть. Ну, тут причину можна шукати тільки в тих, хто краде.
У них важка робота, робота з дітьми, я думаю, що однозначно.
Якщо зважати на ситуацію складну в бюджеті, то от яка ваша думка?
Ну, я думаю, що ті, хто рішають питання по бюджету, мають шукати кошти.
Я взагалі вважаю, що такі професії, як вчитель, як медики і тому подібні професії, які йдуть в допомогу людям, в допомогу діткам. Я взагалі рахую, що тут має бути максимальний показник зарплати. Тобто зараз на даний момент ви бачили, як зменшилась кількість людей, які хочуть взагалі навчатися на вчителів. Ніхто не хоче бути вчителями, а хто буде вчити вже наших дітей? Тобто тому я рахую, що тут має бути ставка така, щоб дійсно це була гідна ставка, тому що це дуже важка робота. Я сама працювала вчителем, я знаю, про що я кажу.